Тихо над річкою в ніченьку темною спить зачарований ліс. Ніжно шепоче він казку таємною, сумно зітха верболіст. Ніжно шепоче він казку таємною, сумно зітха верболіст. Нічка розсипала зорі золотисті, ось вони в річці на дні. Плачуть берези по той бік сріблисті, стогне хтось тяжко вві сні. Плачуть берези по той бік сріблисті, стогне хтось тяжко вві сні. То йому мариться доля щасливая в хвилях бурхливих життя. Може, озвалося щастя зрадливеє, плаче, шука вороття. Може, озвалося щастя зрадливеє, плаче, шука вороття. Тихо над річкою в ніченьку темною спить зачарований ліс. Ніжно шепоче він казку таємною, сумно зітха верболіст. Ніжно шепоче він казку таємною, сумно зітха верболіст.
Ліс.